Вітання, друзі. З центру поля розпочинають п'ятничани, а ми біля м'яча. Все, подача на дальню стійку. Тут виходить добре зараз Малець Микола. На підхопленні другим темпом атака від п'ятничан. Ще одна подача і тут проводити ці трансляції. Але те, що має бути онлайн, має бути відеотрансляція, це факт. Якої вже якості, ну то вже на ваш розсуд. Звичайно, хочеться, щоб краще воно було. Але Курилишин подача, удар головою зараз. Скевича, там зараз Баляс проти нього. Власне, підключається Білінський, віддає Юскевич штрафному майданчику, падіння. Пенальті. Пенальті зараз заробляє насамперед, я б сказав, Іван Юскевич. Дуже класно все розіграли. Білінський. Тож Павлучкович Малець. Удар і, ви знаєте, зараз Павлучкович зіграв дуже хитро і забиває він цей м'яч. Практично не залишив шансів Мальцю і 1-0. 1-0. П'ятничани забивають дуже важливий для себе м'яч, звичайно ж. І це дуже-дуже висить. От, і вже зіграв дуже якісно. Корилишин з м'ячем. Корилишин. Подача до штрафного майданчику. Павлучкович скидає. Янко. Надавали йому допомогу. Лікар вийшов на поле, надавали допомогу за межами поля. Потім він без дозволу головного арбітра Тараса Путаса вийшов на поле. Тарас побачив цей епізод, ну, в принципі, виконав свою роботу. І за це жовта картка, Сало пробиває вище воріт. В прекрасній формі перебуває. Янко. Білоус. Білоус на Янка. Ні, це передача таки далі. Проходить на Павлучковича Сало. Сало ні, не пробиває. Білінський. Білінський стріляє по воротах! На місці Малець. Юскевич. Юскевич. Передача! Відкрився Царевич на тій позиції, без офсайду, до речі. Павлучкович пробиває, влучає в суперника. Знову Царевич. Павлучкович на дальню стійку. Все-таки Янко трошки позаду. Знову Янко. Зараз Янко пробиває. Гол! 2-0! Як же ж розібрався Янко? Це привіт з долі, так, за той момент, який він не використав. Зараз Янко класно прибрав суперника, пробив по центру воріт все-таки, але Малець.
Царевич. Відкривається. Янко, Янко ж так то майданчику! Це передача все-таки. Але Юскевич не побіг. Виглядає дуже пристойно. Янко. Футболіст, який цього сезону почав розкриватися. Янко. Янко, падіння. Сало стріляє, не влучає. Перше. Подача на дальню стійку. Але назвати тією нагодою, коли датський текстиль міг забивати. Куди більше цих епізодів, моментів було у команди П'ятничани.
Другий тайм даного поєдинку чемпіонату Львівської області футболу команд прем'єр.
І все-таки стар команди Михайло Грицель, 71-й, Віталій Сало, 5-й, Віталій Павлучкович, 17-й, Матвій Янко, 14-й, Андрій Курилишин, 23-й, Любомир Білоус, номер 16-й,
Арбітр поєдинку Тарас його асистенти Анатолій Ваненко, місто Львів, товариство Новий Розділ. Спостерігач арбітражу Орес Шмигельський, місто Львів.
Дмитро Царевич, номер 12-й. Небезпечно зараз в майданчику Сокаля і пробиває по воротах Павлучкович, заблоковано, ще Юцкевич, ще один удар, але не забиває зараз. Одразу ж віддає поруч на Антоніва, то і далі на Юскевича. Юскевич м'яча зупиняє. Пахолок проти нього, Юскевич сам іде. Юскевич, подивіться, навіть примудрився залишитися з м'ячем, пробиває Юскевич, тут Білоус стріляє, але не влучає. Яната буде вбігати. Ось на Янату якраз подача. Білоус перший, Юскевич. І можна пробивати. Пробиває Янко! Хороший удар. Команда П'ятничани на правому фланзі. Подача на дальню стійку. Головою Курилишин. Все-таки пробивав, схоже на те. На дальню стійку знову подача. Тут боротьба. Яната скидає. Все-таки скидав. Ще раз Яната пробиває. Поєдинок з Братковичами. Виїзний. Це завершальний поєдинок буде, до речі. Ну, по тому, що десь я розумію. Це ще далеко, насправді, більше місяця. Але це виїзний поєдинок, то швидше за все якраз в Братковичах друге коло саме там проводять. Команда, ох, який момент! Це подача небезпечно там. Курилишин. Сало. Знову Курилишин. Що придумає? Ось передача на Янковича. Янкович вбігає, вривається зараз Скурчанський. Янкович. Це все-таки передача Підлісецький. Гол! Все класно дуже розіграли. Янкович, Підлісецький бігає. Це рахунок 3-0. Знову через фланг. І ніхто не добіг зараз Підлісецьким.
73 хвилина поєдинку, рахунок став 3-0.
Підлісецький робить рахунок 3-0.
Третій гол ворота команди Сокаля.
Залишиться один домашній поєдинок і три виїзні з Олесько, Миколаїв та Легінь і домашній з Явором. Підлісецький. Білінський ж попереду практично. Сам побіг. На лівому фланзі зараз атака П'ятничан. Простріл і забиває, але офсайд. Офсайд Білінського і
Наступний домашній поєдинок. Наша